Якщо зайти в телеграм-канали, передивитися російську пропаганду, перечитати їхні медіа, вони не описують результати візиту Медведєва до, до Пекіна. І чому там з'явився взагалі прапор не Росії, а червона тряпка совкова. І, а всі цікавляться тим, як, що ж робив Зеленський в Вашингтоні, як його прийняли, виступ у Конгресі, і це все обсмоктують, і це було логічно, що буде слідкувати. Я думаю, що там Захарова з Лавровим в кабінеті сиділи, і ще, напевно, Медведєв, якщо встиг повернутися, то вони на флай-радарі дивилися, коли цей борт відправляється, коли Зеленський сяде в Сполучених Штатах, перепрошую, сяде в Сполучених Штатах Америки, бо це найцікавіше, і вони точно це все моніторили.
Ну, е, якраз в продовження теми візиту ЗЕЛЕНСЬКОГО, є в нас же ж відео, як всі це обсмоктують його візит. Скабєєва теж не утрималася від е, цієї інформації і теж висловилася е, на адресу, ну навіть не на адресу, це скоріше вона зробила таке припущення і дала такий бойовий кліч для росіян, для російського військово-політичного керівництва. Тому дивимось.
Более того, уже сегодня Зеленский отправится в Великобританию, потом во Францию и в Германию. Цель все та же – получение тяжелой техники и ракет дальностью триста плюс километров. То есть Зеленский практически неделю проведет в разъездах, а значит, надо брать Киев. Более того, уже
Я би сказав, куди треба брати і що треба брати. Ні- Неделю проведет в роз'їздах. Це ж проходили. Так, так це ж було вже.
Ну, власне,
Тиждень уже ви хотіли витратити на, на взяття Києва. Ну і це переросло в десять місяців війни буде за, через два дні. десять місяців, десять місяців вибили русню з Києва, вибили з Харкова, вибили зі Зміїного, вибили з Херсонської області, вибили з Херсона, виб'ємо з е, сходу нашої країни, виб'ємо абсолютно з усюди.
так. Вони стільки територій не окупували, скільки в тебе пальці, так що не, не, не залишиш на руках, не, не варто перелічувати. Е, до, до речі, є пропозиція щодо, якщо там слухає Міністерство оборони Російської Федерації і хотів би собі взяти відпустку е, Шойгу, то от є новий головнокомандувач Олечка Скабєєва. І, в, і вона і Конашенкова може відразу замінити, може звіти давати, і їздити, і проводити спецоперації по захопленню українських територій, якщо вона вважає, що за тиждень часу можна якраз взяти Київ, поки в роз'їздах президент України. І мені як їй це в голові вкладається, що Володимир Зеленський сидить в офісі президента е, за установкою, не знаю, за Хаймарсом там стоїть і відстрілюється, і це найнебезпечніший бойовий юніт на полі бою. Е, що просто Київ тоді легше набагато взяти. Чи без, без нього просто, от, якщо Зеленського немає, то це от е, набагато легше провести е, спеціальну воєнну операцію.